Тебе нормальний, в мене нормальний. Отако, як в школі, можна виходити, як в школі стаємо таком.
Можна виходити в ефір, так?
Так, Наталочка.
Подвалова Наталія Олександрівна. Наталочка, для нас просто Наталочка.
Ми вас вітаємо з вашим прекрасним днем народження.
Бажаємо щастя, здоров'я.
Бажаємо.
Нехай Сергій носить на руках, обсипає поцілунками.
Ой!
Сашулька, Дашулька приносять тільки радість і залишайся таким янголятком, яке ти є.
Здоров'я, мира. І оці цвіточки, які в нас є, ми вам кидаємо в ленточку. Саме головне здоров'я і мира. А ми вас I love you.
I love you.
Муа! Моя їда. Я во віки віков не їла тунець. Наскільки він вкусний, це взагалі. Значить, моя їда трошки тунца, два кусочка малосолочки, до 4 кусочка було огірка, за 5 помідорків. І в будь-якому случае кусочок хліба, маленький кусочок. Дівчатка, ну тунець, ви знаєте, я ніколи в житті не думала, що він такий вкусний. І ви знаєте, от дійсно, в маслі він вкусніший. Так що, мої красунечки, якщо так буду і продовжати, то все буде добре. Я думаю, що я так і буду продовжати, тому що кожна жінка, вона красотка. Я трошки була, дивіться, я трошки була, 40 років була плотна, правильно? А тепер хочу 60 років бути худою, правильно? Правильно. Так що, дівчатка, йдіть всі до своєї цілі. Добрий день, Наталя Васильівна. Добрий день, мої ріднесенькі. Я показую, що я їм. Ти бачиш, Василівна, у мене правильне питання.
Я видела, что ты ела манную кашу.
У мами, ну що, ну тарілочка, що тут такого? Та ні, ну,
Там с той тарелочки ты могла только клубничку скушать.
ні, в той тарілочці я так от, знаєте, пригорнула і гайда аля. Тут чудо прийшло, чудо природи, чудо моє. Подожди, йду до тебе, моя красунечка, моя любов.
Моя бубочка, боже мой. Ой, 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 хватит на тебя трогать.
Чого, ну потрогай. Ну один раз потрогай.
Можна так тримай.
Рада. Добрий день. Ну ми вже знайомі. Слухай, коли ми з вами фотографувалися? Дуже, дуже давно. Дуже давно. А мені Ксюша висилає фото. В тебе перше було фото з моїм чоловіком. Добрий день, я вас дякую, дякую вам, дякую, Боже мій. А підтримала білі, білі, білі півони мої.
Да.
Боже, красуні мої. Що ти моя? Ага. І скажеш, ти вже бігом хочу йти.
Ні, ще не хочу бігом йти, хочу шкурку эту поцьомать.
Ой, ну та починаєш мені шкуркою говорити.
Моя маленькая, моя жопу накачала, такую красивую.
Моя ти красуня, Боже, я вся в цвітах. Слухайте, я балдею, я просто балдею.
Ксюша, Ксюш, тебе вітати?
Муа.
Ні, чого мене вітати? Я просто товстенька трішки.
Ні, ти халюсенька, ти така халюся, халюся.
Кормлена.
Чудо.
Боже, здрасте, здрасте, Боже,
Ну, мальчика каких красивых привел.
Добрий день.
Боже, я вам говорю, тут целое діло.
Добрий день. Ви щасливі будете.
Боже, я щаслива, бо дякую вам.
Звичайно.
Добрий день.
Давай я подержу, чтоб ты не перетруждалась, давай.
Діти вас теж. Я вам говорю, оце то між. Добрий день. Так, ну вчора я бачила красні костюми, красні футболки, там джуки-буки.
Да?
Ну я була мислено з вами, я мислено з вами сиділа, дивилася. Але, на жаль, ну, при всьому моєму бажанні, це все, що я. Бо тому що я знаю, що ця моя подружка мене підхватив би з якоїсь сторони.
А куда тебе?
Подружка, скажи людям, як ти себе почуваєш. Люди переживають, питають.
Шикарно, девочки, мальчики, щечки уже впадают. Через 2 недели я буду как фотомодель. Меня пригласили сегодня сделать мне шею. Я иду на очередную пластическую операцию, сделаю себе шею и буду как Нефертити.
Мовчи.
Пишите гадости, я жду.
Тихо. Мішанечка, ну а Світулечка, бачиш, всієї краси, так хорошо?
Ты, слушай, ты как, я не знаю, как тебя даже назвать.
Ну так. Да, подруга, да?
Просто офигеть, вот просто офигеть.
Та не трой мене, боліла, боліла животика, немає животика мого.
Свет, на камеру ты не разрешаешь мне, да, тебя там погладить? Плю.
Чуєш, ти моя подружка і, ну, конечно, ну чого, ну так і знаєш.
Все об этом знают. Сашуля, главное, что уже не ревнует, что он же успокоился.
Та ні, ну Мішанечка, ну чого ж йому рівнувати?
Такая подружка классная.
Та твої квіти від душі вже посипалися.
Света,
Ти що, їх на розпродажі взяв, вже получше.
Він якийсь, да, на розпродажі.
это не мои, это мальчиков цветы. Мои придут чуть позже, подожди. Ты знаешь, я прихожу масштабно.
Ні, я шуткую. Я шуткую. Ви знаєте, я сьогодні, до речі, теж, дивіться, купили сьогодні утром піони, і вони почему. А ну задайте мені вопрос.
Они уже отходят.
Ні, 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 я купила бутони. Чому вони так швидко пов'яли, да?
Жарко, жарко, Свет.
Жарко, да?
И они сыпятся. Смотри, как мои орхидеи стоят. Лесечка, покажи.
<laughs> Він ще з цією сумкою.
Смотри, моя оранжерея. Она будет вечная. Бесконечная оранжерея.
Ой, хвали, хвали.
Та це ми, боже, ми половина квітів, ну, ви знаєте, вони стоять, але довго стоять, цвіти стоять довго з любов'ю. З любов'ю, понімаєш, Мішенька?
Я еще
Ви, до речі, під мої пісні знімаєте відео.
А ну, яка ваша пісня?
Мені так спокійно. Мені так спокійно,
А ну, а ну.
счастлива будешь.
спокійно.
Да.
Ти щаслива будеш.
А, ну що ти ж. Да, ви знаєте, а я просто, знаєте, що люблю веселі пісні.
Да.
От я люблю веселі пісні, тому що, ну, я сама така на движенні, хоч мені животиком двигати нельзя, то я двигаю, Мішанечка.
Конечно. Света, нам пофиг. Мы с тобой зажигаем по полной.
Так можно под песню затанцевать, ты щаслива будешь у меня.
Да, ми вообще, я хочу вам сказати, ви знаєте, що ми всі щасливі того, що ми живі, здорові, да?
Да.
Да.
Дякувати вчила б війна, і буде в нас угу, да, Мішаня?
По полной будем зажигать, как всегда, с тобой.
<laughs> Леся, в нас нема время чи є?
Звезды.
Ще є время, зв'язка. Ти взагалі вже звізда популярний став. Я бачу, ти звізда на розхват, ти понімаєш?
Света, а меня все узнают. Я не знаю людей, а меня все знают.
А, я понимаю.
Знаешь, ну не гоже императору фараону, Михаилу Наполеону.
Слухай.
Всех знают.
Подожди, а де картина, я не поняла. Весь мир жде картину, де вона?
Картина Света. Света рисуется уже с новыми контурами твоими. Переделываю заново. Я вообще думаю, чтобы вот так наживу нас с тобой рисовали. Тут прям на привозе среди икры и цветов.
Закрий рот.
Нашей оранжереи с тобой.
І сьомга між вами.
І сьомга, ти любима, да, між нами?
Света, смотри, а как та картина, да, которую я подарил?
А.
Смотри, произведение искусства, наша фотомодель.
Да, конечно, мы. Да.
Сейчас сделаю новые подбородки, новое тело, и мы на новой картине будем вообще.
Леся, I love you, у нього рот не закриється ніколи.
Спасибо, спасибо, очень приятно. Я тебя обожаю.
А я вже дивилася. Зараз я вам дам вітамінчик. А не дивіться, у нас Оксана, ми не прийшли. Так, тихо, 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 куди мені дивитися? У мене скоро буде фотоглазія, сюди, туди. Дивіться, беріть мені хочете. Давайте, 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 все давайте, все вам давайте.
Хоть и родной.
Дивіться, ти
Я не дома сижу.
Ні. Я з усіх сторін, не знаєте, такого руки такого не розвиваються. Ні, ні. Ви вибрали собі, так?
Зняти цих гавенят з телефонами.
Давай, дивіться, тепер ми з вами пробуємо, дві, як вони вистроїлися. Дивіться, це у нас іде кита.
Я ж кажу.
Дивіться, любу баночку, от я перевертаю, хоча серце трошки тьоркає, думаю, хоч би вона не впала. На самом деле, тако, знаєте, тьох-тьох-тьох. Дивіться, це йде кита. Вона йде 800 гривень за 100 грам. Так само, як я вам показувала горбушку, дивіться, значить, кита от така, Лесь, подивіться, дивіться, от я вона в баночці, вона, бачите, вона вся, ну кита вона друга, ви бачите, якщо та більш мельче, ця більш крупніша. Так, давайте, починаємо, давайте. Вистроїлися, вряд чи ж у них автобус через 5 минут. Нащо то я авто...
Я ж кажу, як гавенята, відкривайте ротик раз, раз, раз.
Давайте, давайте цю держіть. І дивіться, це кита, вона йде трошки, ви розумієте, вона відрізняється тим, що вона... Куколка, попробуйте ікорочку.
А ми якраз беремо 200 грам.
Люба моя, дивіться, держіть. А ну давайте пробуйте, дивіться, а ну пробуйте зараз киту, я вам дам, потім дам горбушку. А ну, дивіться, це зайчик мій, пробуйте. Я вам зараз дам, а ну скажіть, яка вам більше сподобалася?
Перша.
Горбуша. І дивіться, я завжди говорила, це ви взяли киту. Ви знаєте, я завжди говорила, що горбуша, вона найсмачніша ікра. Ціна її 700 гривень, вона не мінялась. Дивіться, вона, бачите, вона вся суха. Не то, що я тут, хоча коли я перевертаю камеру, серце тюх, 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 тюх. Щоб чуєте, вона, якщо впаде на землю, ви що думаєте, я її викину, я її буду злизувати з землі. Комішання, дві Альбінка виглядає. Леся, іди сюди. Іди, богиня наша, іди
Привет, красивая.
Да, да, привет, привет.
сюди. Так, Леся, Це горбушка. Вона дійсно, ви знаєте, вона така смачненька, смачна. А ну що, хлопчики, кажіть.
Берем, я беру цю.
Оце відеречко, так, відеречко даю, так?
Да. Поки все, да.
Я вам зараз дам друге, бо це ми вже пробували, я вам зараз дам ціленьке, новеньке.
Да.
500 гривень. Так, давайте так сюди, це сюди.
Дякую.
Дивіться, я вам даю нове відеречко, в ньому, опять же, ми ставимо на віси, ви поняли?
Спасибо.
Зараз ми, давай, Леся, так, це, цьому 500 грам, я хочу, щоб більше було. Ну, давай, Лесь. Сейчас, ну. Есть.
Есть.
Да. Так, це вам.
Дуже дякуємо вам. Було дуже
Дякую вам велике.
Приходьте.
приємно.
Приходьте.
Дякую.
Ви не голодні йдете на
Дуже дякую.
Ні.
автобус?
А через скільки у вас автобус, мені інтересно?
Все, він вже
Уже.
А вже в два, да.
поїхав.
Все, бежим, я сейчас вас проведу куда.
Будемо наздоганяти його.
Давай, ми з тобою не прощаємося.
Дякую.
Давай.
Дякую вам.
Запросимо на концерт, приїдемо, вже буде в Одесі.
Приїжджайте.
Приїдете, да?
Молодці. Це ви вчора співали ж там, я
Да.
Да.
бачила, да.
Вже всі представляють.
Оце оцим всім, що знімали, дивіться сторіс. Красавчики.
Дякую.
Давайте, вам щасливого путі, мальчики. Давайте.
Дякую вам.
Спасибо, кучеряшки.
Ікорки по 700-200 грам.
200 грам по 700, дивіться. Ага, I love you казати. Тако. Мальчики, мої красунечки, без 15 4. Ми сьогодні зібрали 12 передачок, і ви знаєте, сьогодні такий був почин у нас, ви знаєте, трошки, ну, я не знаю, який він починав. Начався з того, що жінка прийшла, плачучи, десь купила лящика завакумати, ну, завакумірувати. Звісно, ми завакумірували без проблем. Але ви знаєте, як ото начало дня почалось, так воно якось, напевно, почалось. Але дякувати Богу, дякувати вам. Слава Богу, ми трошки поторгували. І любий почин, це він почин, понімаєте, просто, наверно, буде без слов, тому що, понімаєте, я все в цьому житті понімаю, але в нас теж є лящик, його вакуумувати не треба. Але жіночка прийшла прямо така в розстроєних чувствах, що я купила лящика, треба завакумати, вона плакала. І саме головне, це був почин. А ви знаєте, що почин руку ми не перебиваємо, вже який він є, такий він є. Любий почин – це почин. Ми його відклали і все таки. Але сьогодні, ви знаєте, вівторок, я хочу сказати, на дворі жарко. Всі люди, звісно, йдуть на море. Ми ж то прекрасно розуміємо, що робота буде зараз така на плаву, тому що це літо. Але, ви знаєте, гріх гнівити Бога, що воно є. 12 передачок зробили, дякувати Богу, всі оплачені, все. Зараз Костя несе на нову пошту. Дівчатка, дивіться. Зараз передачі, напевно, зараз, якщо з завтрашнього дня буде ще трохи. Дівчатка, мої передачі буде так. Якщо завтрашній... Ми ложимо по дві бутилочки, так, Костя? Ми ложимо по дві бутилочки льоду, але пойміть, уже, якщо з кожним разом температура буде підніматися, дівчатка, то товар, ну, правда, передавати не будемо, не ображайтесь. Ви знаєте, ми навіть в холодильнику вже ставимо все, наверно, де по дві, по три баночки, тому що, ну, холодильник це він є, да, він мінус 2. Але для мене важливіше, щоб він був би мінус 4, тому що це ікра, це рибка, це для нас дуже важливо. Ми взагалі попередили. Так що хочу вам сказати, чесно, дівчатка, подивимося по завтрашньому дню. Якщо, звісно, завтра буде геть жарко, жарче, ніж сьогодні, передачок не буде. Але сьогодні консервочки, ми утром їх показали, получили, ми практично половина консервів продали. Воно дійсно удобно, тому що взяв собі баночку, відкрив ще літо. Що треба? Консервочку відкрив, хлібчику вмикав. Що ви бажаєте? Кось, скільки дівчатки? Консервочку, що ви бажаєте? Кажіть, кажіть, не стісняйтесь.
Зараз знаєте, як удобно, консервочку відкрив, хлібчику вмикав, зараз все літом, що хочеться, більше пити води. Так що, мої хорошенькі, якщо що, ви замовлення пишіть тільки на Viber 098 493 07 76. Якщо геть прям сильно хочеться такий товар, дівчатки, тут буде, наверное, спорний вопрос, буде 50 на 50, тому що це буде під вашу відповідальність. Ми, звісно, робимо для того, ви знаєте, що для мене важливо, щоб ви отримали вкусний товар. Для мене, я сьогодні скільки людей відговарювала, люди їдуть в Польщу, одна дівчинка взагалі в Емірати. Я їм кажу, що ви не довезете, а дівчатки говорять, ми довеземо. Я кажу, ви мені потім напишіть. Звісно, ми все даємо, у нас весь товар завакумований, це немаловажно. Весь товар завакумований, дівчинка його заморозить, перемотає льодом. Але, дівчатка, це риба, ви пойміть. Для мене це, ну, чесно, для мене це сльозно. Я не хочу, щоб ви її отримали, щоб ви її викинули. Я хочу, щоб ви її отримали, поїли і сказали дякую. Це не те, що ви привезли її, відкрили і ви сказали, Світа, вона порчена. Дівчатка, я товар получаю, от, ви бачите, все у вас на ладоні. Получаю, продаю, розказую. Для мене це дуже важливо. Потім я хочу вам ще сказати, що все знаходиться в нас абсолютно в холодильничку. Дівчатки, ще раз вам кажу, дивіться, якщо завтра буде жарче, передачі не передаємо. Це для мене дуже важливо. Сьогодні цих 12 передач, тут по дві бутилки льоду, це для мене дуже важливо. Дівчатка, не ображайтеся, якщо комусь ми чимось не угодили. Але якщо буде геть жарко, ну, консерви, колбаску, це можна 100% передавати, навіть взагалі не переживати. Але рибка, дівчатки, ви подумайте, якщо сильно жарко, ви просто пойміть мої хазяїчки. Мені відправити для вас не проблема. Мені важливо те, щоб ви її вкусно получили, ви її получили, щоб ви її вкусно поїли, понімаєте? Так що я вас I love you.
Привет.
Добрий день, милая наша, добрий день. Красотуля, Васильівна, давай до завтра. Красотулька, I love you, диви. Муа, муа, муа.
Слухай, Важко.
Дівочки, що ви бажаєте, дівчатка? А, ну ви подумайте, скажете, бо ми будемо, у нас тут гості з будущого. Видно Оксаночку, да? Нас теж видно, Лесь?
Ну, Оксанку видно.
А нас теж видно. Давай таку.
А де Майя Плісецька? Де Майя Плісецька?
Майя Плісецька, ось що.
А лічико, покажи, Фатіма Лічико.
<laughs> Оксанка, ти коли вже приїдеш?
Привіт.
Это, приїду, бо буду і худишка, як ти, поняла?
А я, знаєш, дивися, а дивись, що я тобі буду робити, дивися, а я тобі буду співати пісню таку, знаєш, диви, я таку здалека стою. А я чекаю, чекаю, я прийду через роки.
Слухай, а ти знаєш, яку я пісню співаю?
Га? Яку?
На чужині, на чужині,
<laughs>
минають дні, минають ночі, на чужині, на чужині. Слухай,
От чудо! Ти чудо!
я співаю ці пісні і дивлюся ж на тебе, поняв? Думаю, приїд.
Да?
Я тебе не узнаю, ти будеш стояти за деревом, я тебе не побачу.
Ага, а дерево буде, чуєш, отаке необ'ятне, знаєте, халяся дерево, да?
Та не кальося, ти кальося, я кальося, Пузіко теж. А Лесі, треба Лесі злупити, щось там пузіко відрізати.
Леся, диви, та Леся, диви, вона, ось, пожалуйста, дивися. У неї, чуєш, у Лесі нога, як у мене ручка. <laughs>
Леся Це у нас інтелігентна женщина.
Да.
Що ти там? Що ти там?
Оксаночка, ну що, ти знаєш, я сьогодні вийшла перший день, ну я живу. Я вийшла на роботу, я така, знаєш, я делаю движення, движення.
Чуєш, та ти постійно в движенні. В кого ти вчилася? Ми ж в движенні були постійно. Ми вставали в 3 часа ночі і їхали на роботу. Чуєш, помниш?
А ти пам'ятаєш, як я тебе ти сказала, що ти опаздуєш, а я на Каруцькі тебе везла. Ха-ха.
На короткий
А тормозили ногами. Ха-ха.
минути чи 4 ти мене вже довезла до привоза, помниш?
Время, 2 минути, Лесь.
Леся з тобою працює, і Костя, всі на месте, да?
Ну да, всі вместе, чуєш? Це, Леся завлеклася, та 2 минути з мене. Я тобі хочу сказати, що чуєш, Оксанка, я пам'ятаю, як їду, ти кажеш, у мене быстро. Боже! А та каруцька скрипить, двері відкриваються, помниш?
Да, я помню, слухай, я помню всі твої машини, як ми їздили. Всі машини.
Яка тобі більше все нравилась?
Чуєш?
Ага.
Я помню всі твої машини. Чуєш? Я всі помню твої машини.
А.
А дивися, ось, дивися, яка в мене подружка є.
Дві. Іті, дві.
Мир сейчас увидит, все друзья увидят, дивись, яка лялька в мене є.
Де хто це за дівчинка? Хто це?
Это Анечка, вот Анечка моя подружка маленька.
Анечка.
Соседів моїх.
Ага.
Короче, я понимаю, що я поки приїду, ти Лесю обженеш по худишки. Ти Лесю обженеш.
Та ні, ти що? Це мені треба закрити того рота на все життя. Ми здрасте, здрасте.
Ну, у тебя грудь, как у меня сейчас, да?
<laughs> Ні, у мене ціті малі вже, малі ціті малі, такі ціті у мене.
Вот так? Що, їх вкорочувала, чи ти їх там що робила?
<laughs> Я їх тільки-тільки робила, я взяла. Дивіться.
Що должні бути? Я ж приїду. Я як приїду, якщо заходить ансамбль, то це я, значить, заходжу.
Та коли ти будеш вже?
Ну, скоро.
Скоро? Лапочка, ти здоровся з Оксанкою, да? Лапочка здоровся, да?
Слухай, Костя, заработай, там все нормально, Костя?
Ну, ти ж знаєш, що все добре в нас.
Все, всім привіт передавай.
Оксанка, ми тебе, як ти так робиш?
Внука баба, мені менші внуки, де Льосі? Льосі, деньги, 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 і показує мені.
Ха-ха-ха. А. Када, Льосіка, дай тьом. <laughs>
Тарасик буде Лесін малий, буде менший, точно як ти буде.
Ну, та успокойся, це кровінушка. <laughs>
Все, дзвоніть мені, я приїду.
Дивися, Оксанка, диви, I love you. Муа, муа. А кажи Оксанці пока, давай, Костянка.
Пока-пока.
Сейчас, Костянка.
Костя, Костя, не хотів на мене женитися так. А я не могла себе в любви признаться.
Давайте, чудо!
Були
350.
Кто идет к Светуле?
Йдемо до Світи.
Вы готовы?
Света, Света, да, Света.
Репісти.
Ну, гарний?
Гарно, гарно.
Ну все, все.
Сюда, сюда, сюда. Дима.
Дима. Красивые. Привет. Я к вам с гостями. Привет, моя любимая. Привет, моя любовь. Идем?
Заходите.
Здравствуйте.
Боже, Боже, я вам говорю, тут целое діло.
Добрий день. Ви щасливі будете.
Я щаслива буду.
Звичайно.
Дякую вам.